А дай, дай. Да. Кулька, молодець, пальчиком гарно показала.
Алісі 2,5 роки, вона з братиком двійнята. Кілька місяців тому, після переїзду родини з Бердянська до Львова, в дівчати виявили розлади аутизму.
Я ще до кінця, мабуть, що, як і дуже багато батьків, це не прийняла, але вона дуже гарна дівчинка.
В рідному місці діагноз доньці ставили неправильний, каже Ольга. Але ще тоді дитину почала водити до логопеда та на корекційні заняття, бо, каже, помітила її відмінності в розвитку. Після 24 лютого місяць родина прожила в окупації.
Мала гарне вже звуковідтворення, вона мала дуже гарний зоровий контакт. Після переїзду в неї став дуже тяжкий цей зоровий контакт, бо дуже тяжко було її вловити, щоб вона подивилася на лице.
У Львові таким дітям допомагають безкоштовно, зокрема в Західноукраїнському дитячому медцентрі діє проєкт у співпраці з благодійним фондом «Голоси дітей».
Ми бачимо, що їм потрібно відновити заняття, продовжити допомогу. Ми з фондом «Голоси дітей», який фінансово підтримує цю програму, перескеровуємо їх у відповідні центри на ці корекційні заняття, які їм треба.
Від початку повномасштабного наступу Росії допомогли більше 100 родинам, каже Наталя. Через сирени, вибухи чи навіть переїзди у таких дітей, як Аліса, може початися регресія в розвитку, пояснює лікарка. Через це багато родин виїжджає за кордон.
У нас є способи захистити дитину від шумового подразника. Вони часто носять такі шумозахисні спеціальні навушники або інші засоби, які допомагають зменшити звуковий подразник.
За 2 місяці роботи з терапевткою у Львові Аліса знову почала говорити.
Дощ, не дощ, тривога, не тривога, ми завжди біжимо до центру, як би то не було, щоб вона мала реабілітацію, щоб вона не втрачала навички.
За даними Міністерства охорони здоров'я, щороку кількість дітей з діагнозом аутизму в Україні зростає на 30%. За інформацією ВООЗ, розлади аутичного спектру має одна зі 160 дітей. Анастасія Пой, Роман Миленький. Новини на Суспільному. Львів.